Наш Ford проданий. Минулого тижня ми його виставляли на продаж. Наші підписники побачили цей автомобіль в соцмережах, кинули завдаток, забронювали. Протягом тижня приїхали, забрали. Хто шукає гарний автомобіль з Європи, телефонуйте, приїжджайте до нас на майданчик. Знаходимось місто Вінниця, Ніванське шосе, провулок Затишний. Постійно оновлюємо свій автопарк, займаємося автомобілями з Європи. Можемо пригнати на замовлення. Також у нас є можлива доставка автомобілів по Україні. Кого що цікавить, телефонуйте. Деталі будуть за телефоном. По наявності маємо великий вибір автомобілів з Європи. Автомобілі розмитнені, сертифіковані та готові до реєстрації. Маємо дизельні, бензинові, механіка та АКПП. Хто що цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто. Наш Ford проданий. Минулого тижня ми його виставляли на продаж. Наші підписники побачили цей автомобіль в соцмережах, кинули завдаток, забронювали. Протягом тижня приїхали, забрали. Хто шукає гарний автомобіль з Європи, телефонуйте, приїжджайте до нас на майданчик. Знаходимось місто Вінниця, Ніванське шосе, провулок Затишний. Постійно оновлюємо свій автопарк, займаємося автомобілями з Європи. Можемо пригнати на замовлення. Також у нас є можлива доставка автомобілів по Україні. Кого що цікавить, телефонуйте. Деталі будуть за телефоном. По наявності маємо великий вибір автомобілів з Європи. Автомобілі розмитнені, сертифіковані та готові до реєстрації. Маємо дизельні, бензинові, механіка та АКПП. Хто що цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.